Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики Роксолана сьогодні презентує у нас свій альбом, який має назву «Мистецтво». Привіт!
Вітаю.
Вітаю тебе з релізом дебютного альбому. Як народилася ідея створити повноформатний альбом і випустити саме зараз?
По-перше, дякую за привітання, мені дуже приємно. А, ідея альбому зародилася насправді доволі спонтанно, тому що в мене було вже, я подивилася в свій комп'ютер, свої папки, папку демки, і зрозуміла, що в мене вже дуже-дуже багато пісень. Вони всі дуже різні, вони е, десь схожі, десь взагалі якийсь е, поп-андерграунд. І я зрозуміла, що мені хочеться, щоб ці пісні е, почули люди, тому що все одно, коли ми щось пишемо, ми вкладаємо туди енергію. І коли ми цю енергію заховаємо в стіл, то вона, скажімо так, вона далі нікуди не йде, вона просто залишається десь. От, і я подумала, що взагалі мистецтво і концепція мистецтва, вона в тому і класна, що мистецтво є різне, воно не має бути якогось одного формату, воно має, воно може бути одна пісня така, друга така, і в тому і суть взагалі мистецтва, що воно може бути різним, і воно, в принципі, не має піддаватися оцінці. Тому я придумала собі таку ідею альбому «Мистецтво», де я зможу написати абсолютно все, що я хочу, і випустити. Насправді, я не всі пісні туди засунула, тому що їх було би просто дуже багато. От, але обрала ті, які писала протягом трьох років повномасштабного вторгнення. І, і все. І так воно і полетіло. А, тим паче була ще ідея, що є головна пісня «Мистецтво», яка всім зайшла. І є, я знайшла демо-версію пісні «Мистецтво», яка, це був перший, перший раз, коли я сіла одразу після, я написала цю пісню там за хвилин десять. Я сіла під гітару, заграла від початку до кінця, і це був перший дубль демки. І отак ми її і залишили, показали просто людям. Мені здається, це цікаво інколи подивитись, як народжується і чим стає.
Це дуже цікаво, мені особисто було б дуже приємно почути, що взяла гітару, награла, тобто це от я відчуваю, що ми розуміємо одна одну. Слухай, з- мене ніхто не розуміє, значить це мистецтво. А мистецтво що, повинно завжди бути незрозумілим?
А, ні, це просто ем, мистецтво буває різним. Хтось його розуміє, хтось ні, хтось підтримує, хтось заперечує, але це не ідентифікує е, нас. Е, ми сподобалися – класно, ми не сподобалися – класно, ми не маємо всім подобатися. І мені здається, в тому і сила мистецтва, що воно просто є, і воно вже через це цінне, через те, що воно існує. А яке воно вже є, це вже, знаєте, таке суб'єктивізм.
А що воно для тебе означає в контексті платівки?
А, що саме?
Мистецтво.
Мистецтво – можливість бути різною.
Е, що в цьому альбомі є терапевтичного? Ти казала, що він для тебе є нібито як терапія. І е, який момент в процесі створення став найбільш лікувальним?
Я думаю, це момент, коли я думала, що майже всі пісні, вони створені з такою думкою в голові, що їх ніхто ніколи не побачить і не почує. Це пісні, які я писала просто тому, що я так відчувала, і я була переконана, що а, я їх просто потім відкладу в стіл. Тому що, якщо послухати тексти, вони там є такі доволі детальні, вони максимально детальні. І мені завжди здавалося, як автору пісень, коли я писала, я думала, які ж такі фрази загальні підібрати, щоб вони були зрозумілі людям. А потім я зрозуміла, що навпаки, потрібно йти від зворотнього. Чим більше ти детально описуєш свої якісь відчуття, свої якісь фрази, які трапляються в житті, тим більше люди впізнають в цьому себе. І це такий, мені здається, феномен того, що нам здається, що у нас, у них є якісь величезні проблеми, і їх оцей спектр такий широкий цих проблем, а потім ми говоримо щось супер-супер особисте і розуміємо, що е, люди нас розуміють. От. І, мабуть, сила цього альбому в тому, що я його писала просто тому, що я хотіла виговоритися.
Ну, а якщо не розуміють, значить це мистецтво. Ми вже знаємо відповідь.
Так.
Всі пісні написала ти. Яка все-таки з них найбільше е, нагадує тебе саму?
М-м- Це всі пісні, всі пісні, дивіться, я насправді надихалася деякими своїми життєвими історіями. Хтось мені, там, друзі розповідали якісь історії, хтось е, незнайомець якийсь е, теж мені розповідав свою історію. І це все просто мені резонувало, і тому воно вилилося. Зараз мені важко так сказати, тому що це кожна пісня про якийсь мій етап, але, мабуть, зараз я би сказала, що я себе асоціюю з піснею «Тисячу причин».
А якщо е, тобі би сказали зробити тату, е, з якої пісні ти би взяла фразу?
Я би з останньою «Буде все і все минає».
Е, а ти сказала пісня «Тисяча причин». А чому це саме ти в даний момент?
А, це, мабуть, про людей, які поруч. Пісня звучить так, що тисячу я причин знайду, щоб не ділити тебе ні з ким, знайду, щоб не віддати тебе нікому, тисячу причин. І мені здається, це я зараз е, знаходжу ці тисячі причин в своїх друзях, в людей, е, в людях, які поруч, і розумію, що мені е, так з ними пощастило, що мені не хочеться їх нікому, нікому віддавати.
Бачиш, ми так поступово про кожну пісню трохи говоримо, і зараз про пісню «БАРДАК», яку ми послухаємо буквально незадовго. І ця композиція звучить як гімн дезорієнтації.
<laughs> Прикольно.
Багато хто в цій пісні впізнає зараз себе. Ми всі десь приблизно такі. Розкажи про цю композицію.
Це думка, яка мене не покидає вже дуже-дуже багато часу, і вона трапляється в різних моментах, тому що забагато думок, забагато емоцій, забагато різних і хороших, і поганих, і е, я не можу, наприклад, їх відфільтрувати. Я не можу. І в цей момент я розумію, що просто я навіть коли сама з собою розмовляю, я розмовляю сама з собою часто вдома, я розумію, що я навіть не можу зорієнтуватись, що мені сказати собі самій, і тоді і вийшла ця фраза, що не туди, не сюди, куди себе притулити, все не те, все не так, в голові бардак.
Е, є відео на цю пісню, і це фактично візуалізація всього альбому. Коли тобі прийшла ідея зняти саме таке відео?
Ми співпрацювали з нашим прекрасним другом, режисером, якого я обожнюю всім своїм серцем, це Руслан Махов. Він і знімав кліп «Мистецтво». Я йому скинула пісню. Зазвичай так і відбувається. Я маю свої ідеї, але я кидаю йому і, ну, чекаю, що ж він запропонує. І зазвичай це дев'яносто відсотків він потрапляє в кольорову гаму, в ідею, в посил, він все розуміє. І його була ідея засунути нас всіх на дно басейну, тому що бардак інколи так і відчувається, як дно басейну. І, відповідно, там є стільці навколо, і це такий клуб анонімних бардакоголіків, як я кажу, <laughs> людей, в яких бардак в голові, але потім в кінці все одно ця робота виглядає так, що е, всі беруть якісь різнокольорові такі простирадла, і всі на цьому дні басейна вже не діляться проблемами, а вже ловлять якесь сонечко, насолоджуються. Е, така, знаєте, як візія, куди ми йдемо.
Ну, я думаю, зараз слухачі прокачали вже свою уяву, уявили собі цей басейн. Звичайно, ми радимо взяти і подивитися це відео, звісно. Роксі, назва альбому «Мистецтво». Вона автоматично виводить нас на питання про роль артиста в культурі.
О, вау.
Так, е, трохи серйозності додамо нашому ефіру суботньому.
Угу.
Ти активна учасниця цього процесу нашого, е, скажімо так, маскультурного. Чи вдається тобі так само і спостерігати за тим, що коїться навколо?
А, ну, я намагаюся взагалі бути в центрі всього і відчувати простір, відчувати людей, відчувати е, зміни наші. Звісно, мені здається, це взагалі важливо не тільки артисту, це взагалі важливо е, людині йти в ногу з часом, в ногу з подіями, в ногу зі всім, що відбувається навколо.
Ну, от дивись, поп-музика, ну, за умовченням, так кажуть, що це музика має бути дуже проста, популярна. Вона популярна і можна наспівати, зрозуміли сенси.
Угу.
Ти співала для те, що мене ніхто не розуміє, значить це мистецтво, тобто це ніби щось незрозуміле, таке авангардне і сюрреалістичне. Що для тебе є мистецтво в поп-музиці? Чи є у тебе визначення?
Е, ну, насправді, мені здається, якщо дивитися там на закордонні якісь артисти, їх ринки, я думаю, що така тенденція прослідковується. У нас зазвичай до цього доходять трішечки пізніше, але мені здається, що зараз е, сфера поп-культури заповнена не тільки легкими поп-піснями, і це вже можна простежити і у нас теж потихеньку, е, тому що мені здається, що е, поп, популярна музика, вона не завжди е, в жанрі попу. Це може бути і альтернативщина, це як ми говоримо про Біллі Айліш, це ж альтернативний поп. Також, якщо говорити про там артистів, які, боже, в Америці реп. Реп – це як поп-пісня, тому що у них всі топ десять – це реп-пісні. І мені здається, що ми йдемо, і мені подобається ця тенденція, що популярними стають не тільки поп-виконавці, а й альтернативні інді-виконавці, а десь, можливо, це буде і, і джаз, ми колись дійдемо, такий поп-джаз, я в це вірю. Мені здається, що просто варто бути е, чесним з слухачем, чесним з собою. І мені би хотілося, щоб кожен артист з кожної ніші, скажімо так, міг і збирати платформи, і мати прояви на радіо, і розвиватися як повноцінний, ну, ви знаєте, повноцінний артист не тільки поп, поп. От, тому, мені здається, ми потихеньку до цього йдемо насправді.
Ну, дивись, Моцарт – це теж популярна музика свого часу, наприклад.
Так, так, так.
Повертаємось до альбому. Він взагалі дуже завершений, цілісний і сформований. Дуже приємно, що ти мислиш альбомами, бо це більша форма і можна більш висловити себе. Якщо говорити про альбом «Мистецтво як мистецтво», то що в ньому зав'язка і кульмінація, що розв'язка?
О, Боже, там, дивіться, там суцільний бардак, як на мене. <laughs> Мені дуже, звісно, приємно, що я відчуваю те, що він має початок, він має завершення, а всередині там такий, мені здається, трішки творчий безлад. Е, мені здається, що е, починаємо ми ж з мистецтва, е, завершуємо буде і все, все минає. Я взагалі обожнюю цю пісню, вона для мене така, вона сама для мене терапевтична, я її слухаю, коли мені якось складно. От, і, а кульмінація, мабуть, це, е, можливо, це кілька пісень. Це «Журба», і разом з нею «Розлюбились, розболілись» з Мішель Андраде. Це така музична кульмінація. А, а потім завершення — це буде все і все минає.
Е, прекрасно розповіла, але от дивися, це е, сформована історія, навіть є завершення. Це означає, що на даний момент в тебе внутрішній пошук закінчено, чи це якийсь тільки експеримент, а далі і далі буде?
Я думаю, що точно далі буде, тому що емоції ж вони нікуди не діваються, переживання теж нікуди. І вони просто, е, знаєте, крізь інший, крізь іншу призму тепер я на них вже подивлюсь, бо крізь цю я вже подивилася. Тому е, вже є кілька пісень, які я ну, в процесі пишу, це до вересень, мабуть. От, тому ця історія і, і ця призма, крізь яку я подивилася, ось ця історія завершена.
Ну, а є такий якийсь внутрішній маршрут, куди ти знаєш, я буду рухатись, наприклад, туди, у звучанні, в темах, в сенсах.
Е, насправді, як такого немає. Я думаю, що в цьому і, скажу так, складність релізу цього альбому, тому що він здається завершеним, а не хочеться повторювати себе, не хочеться, не знаю, дублювати, але при цьому хочеться залишитись собою. Мені здається, тексти зрозуміло, мені часто кажуть, що це складні теми простими словами, мені це імпонує. Тому я буду надалі такі тексти писати. А от музика, я в пошуці, мені хочеться, мені хочеться чогось новенького вже.
Е, ну, ти сама сказала про е, складні теми і прості слова. Насправді, слова не скрізь прості, вони досить глибокі.
Угу.
Е, і тим не менше, дуже багато треків завірусилося.
Угу.
Е, є, віруситься завжди щось е, не дуже складне, хоча хочеться, щоб з таким чином воно поширювалося і люди знімали свої відео під ці тексти. Чи ти відчуваєш е, якийсь от дисконект між глибиною тексту і тим, що ти хочеш закласти, і тим, щоб люди це все поширювали самі?
Е, я насправді розумію, як це працює. У мене перший був дисонанс, коли ми зробили ремейк пісні Скрябіна «Люди як кораблі». Я розуміла, ну, скільки, е, я не знаю, що вкладав автор емоційно, але я прекрасно розумію, коли я робила ремейк, наскільки це була для мене глибока і складна пісня. І коли я бачила тіктоки, де люди просто танцюють під цю пісню і радіють життю, я усвідомила, що цей дисонанс часто може бути, і це вже насправді не, знаєте, не моя турбота, мені не треба про це перейматися, тому що як люди сприймають пісню, так вони і сприймають. Мені подобається, наприклад, «Журба» пісня, це е, супер танцювальна е, мелодія, і текст там, ну, насправді супер печальний. Забери цю мелодію, постав її на лірику, це буде просто супер сумна пісня. От, але мені подобається бавитися цими формами. І е, якщо людям легше потанцювати і не слухати текст, клас. Якщо їм класно послухати текст, не слухати мелодію, клас. Нехай, я вже відпускаю цю творчість.
Ну і таке, уяви собі, що твій альбом – це послання в пляшці, і через сто років хтось виловлює цю пляшку.
О.
Що б ти хотіла, щоб люди зрозуміли про тебе, про наш час, про українську музику цього періоду?
Вау. Боже, це дуже складне запитання, <laughs> дуже складне, екзистенційне таке. Мені здається, що насправді творчість, я її так відчуваю, що я не можу прогарантувати, хто як її відчує. Я можу бути максимально чесна з собою, а як її відчує слухач, це вже зовсім там десята тема. Тому мені би хотілося, щоб вони просто розуміли, що ця творчість, українська пісня, вона розвивалася, вона, це був процес, мені здається, зараз такий процес, коли ми переходимо від якогось традиційного звучання, але ми ще не супермодні, От, але при цьому ми якісь глибокі, наповнені, і щоб людина зрозуміла, які ми емоції переживали, навіть в такі часи були і е, веселі пісні, але і були дуже сумні. Тобто це такий симбіоз, такий творчий бардак, <laughs> безлад.
Дякую тобі за музику.
Дякую вам.
Хочеться сказати, пиши далі і будемо закидати це в пляшки для того, щоб люди знали, як, ми, як нам жилося. Нагадаю слухачам, з нами була Роксолана і представляла свій альбом «Мистецтво».
Всім привіт, це Роксолана, і я запрошую вас підписатися на YouTube канал Радіо Промінь і майте совість, діліть цей канал зі своїми друзями, тут дуже-дуже багато класного контенту.